Ми продовжуємо вивчати суму n перших членів геометричної прогресії. Нагадую, ми почали вивчати на попередньому уроці. Параграф такий не дуже великий і формули, якими ми користуємося. Ну, Fn, ось я його одразу виписую, це B перше помножити на Q в степені n мінус 1 поділити на Q мінус 1. Так, далі BN, нагадую, це B перше помножити, дужка тут не потрібна, на Q в степені n мінус 1. Так, це такі основні формули. Ну, можна ще написати Q, як знаходити, но Q я проговорю лише, що це знаменник геометричної прогресії знаходиться діленням наступного на попередній. Так, ну, якщо Q дорівнює 1, тут Q не дорівнює 1. Зараз я напишу. І зараз. Якщо Q дорівнює 1, так, зараз. Це перше, нехай, друге. Так, це ми, так, формулу, як завжди, на початку уроку. Далі ми продовжуємо розв'язувати. Що ми розглянули? Ми розглянули весь параграф, розглянули приклад, що розглядався в цьому параграфі, і розв'язували деякі номери. Номери перші я вам лише пояснила, а схожі ті, що пояснила усно, ви в домашній роботі опрацювали. Номер 19.2 – це просто підставити формулу, порахувати. 19.4 те ж саме, але тут визначитися ще потрібно Q знайти. Так. І 19.6 теж ми схоже робили на уроці. І так, 19.7, 19.9 будемо робити, потім 19.11, 19.12, 13, ну, 15, скажімо так. Включно ми можемо зараз зробити. І так, номер 19, ой, 19.9.
Ну, давайте я розв'яжу, нагадаю, як ми це робили. Ви послухайте, а потім будемо разом вже розв'язувати. Так, і так, знаменник геометричної прогресії дорівнює 2 треті. Тобто Q дорівнює 2 треті. А сума чотирьох перших членів, сума чотирьох перших дорівнює 65. Знайти перший член прогресії. Тобто знайти B1, знак питання. І тут треба ж написати, що це нам дано геометричну прогресію. BN якась нехай у нас буде геометрична прогресія. Так, ну як ми робимо цю задачу, завдання? Дивимося нашу формулу. Q не дорівнює одному, це наша перша формула. І тоді ми говоримо, що можемо підставляти в нашу першу формулу все, що дано в задачі. І в задачі нам дано сума 4, це 65. B перша нам невідоме. Q 2 третіх. Беру в дужечки, в степені n у нас, що там у нас, сума 4 4. І відняти 1 поділити на Q, тобто 2 третіх, мінус 1. Коли ми все оце попідставляли в формулу, ми бачимо, що нам лише потрібно розв'язати рівняння відносно B першого і знайти B перше. Так, B перше. Ми, ну, будемо виділяти поступово. Так, 65 дорівнює, пишу B перше, помножити. Далі 2 зводимо до четвертої степені, це 4 на 4 – 16. 3 в четвертій степені, 9 на 9 – 81. Відняти 1 і поділити на мінус 1 третю.
Далі 65 дорівнює b перше помножити. Ну, тут у нас 60, що там у нас? 81 відняти 16, це у нас буде 65, щас, мінус 65, 81 поділити на мінус 1 третю. Так, ну і таким чином у нас 65 дорівнює b перше помножити. І коли ми будемо ділити 65 81 на 1 третю, це ми означає, що помножимо на 3, і в нас залишиться після скорочення в чисельнику 65, а в знаменнику 83, ой, 81 на 3 – 27. І тоді b перше з цього випливає дорівнює 65 поділити на 65 27 або помножити на 27 65. Таким чином ми скорочуємо і отримаємо 27. І так, ми розв'язали рівняння і знайшли b перше. І зараз я позначу іншим кольором, що наше b перше дорівнює 27. Тобто, фактично, ми не використовували формулу і більш нічого, а потім зводили до розв'язання рівняння відносно b1. Так. Наступний номер. Беру, щоб формули зберігалися. 19, 11. 11. 19, 11. Так, сума членів скінченої геометричної прогресії дорівнює 605. Знайдіть кількість членів прогресії, якщо і перший дорівнює 5, а знаменник дорівнює 3. Знов БН геометрична прогресія. Б перше дорівнює 5, Q дорівнює 3, Так, і потрібно, а ще в нас сума дорівнює 605, а наше питання – це кількість членів прогресії, сума яких задано. Так, Влад, давай з тобою.
Так. Тобто нам відомо B перший, BN, знаменник прогресії 3, дорівнює сума членів, ага, сума 605. Так, тобто, ну, тут видно, що нам тільки першу формулу використовувати, так?
Угу, да.
Більше нічого не підійде. Тобто, пишемо, ну, одразу підставляємо, так?
Да.
Тобто 605 дорівнює. Так, B1 це 5, тобто 5 помножити на, ну, можна одразу, в принципі, порахувати насправді. Ну, окей. 3 мінус 1.
3 степені.
В степені n, але
Які? N.
не знаю, що таке.
А де ж ми знаємо? У нас питання по n.
Ну, ось. Так. І 3 мінус 1, 2 можна написати. Так. Нічого не скорочується. Можна розкрити дужки, в принципі.
Ну там же 3 в степені n, розумієш?
Там степень, так.
Не можна розкрити. Ні, ну звісно можна, але це нічого не дасть.
Ну це так. Щось перенести. Ну, я не знаю.
А як перенести, тут немає доданку.
Типу як рівняння. Ну так.
Тут множення і ділення є.
Угу.
Це рівняння, так, його потрібно розв'язати. Так, ну давай буду допомагати. Дивись, нам потрібно знайти...
А, ну типу, розкрити дужки не вийде.
А?
Розкрити дужки не вийде, нічого ні на що не скорочується, я не знаю.
Не вийде. Ну, нам потрібно знайти n, тобто нам потрібно підібратися, як кажуть, сюди в дужку, але це потрібно зробити за допомогою певних правил.
Так.
Просто так ми не можемо записати 3. Потрібно щось перетворити. А потім, коли в тебе буде от в кінці 3 в степені n дорівнює якесь там число, ну, наприклад, 9, То ти скажеш так, хоча це рівняння, яке вивчається в 11 класі, воно називається не степеневе, а показникове, але можна зробити з лівої частини і з правої однакові такі основи, так і сказати тоді, ну це я як приклад приводжу. Яка наша мета? От зробити отак, 3 в степені n дорівнює якомусь числу.
Так.
Тому, як прибрати ділення на 2? Прибираємо ділення на 2.
Поділити все на 2. Ой, помножити, боже.
Помножити. Ділення прибирається множення.
Помножити, так.
Так. Угу.
Знаю.
Множимо.
Так. Ну це насправді було б те ж саме, якщо б ми 2 перенесли наліво і помножили там просто.
А як ти 2 перенесеш?
А, ну тоді там. Так, тоді там було б не те. Так, все зрозумів. Окей, тоді пишемо. 605 на 2 це 1210. А, дорівнює 10.
Ні, ні, ти ж на 2 навіщо множиш?
Чи... А, ми вже помножили. А, ну так.
Щоб скоротити двійку. Ми множимо,
Угу. Ну так, це логічно.
тому зверху лише оце залишаємо.
Так. Те ж саме. Просто двійка так скорочується.
Тепер як прибрати п'ятірку?
Так.
А множення прибирається навпаки діленням, так?
Брати та те ж саме, так.
Не те ж саме, а ділення. То було множення.
Ну, те ж саме в плані. Так, 1210 на 5.
Ділиш.
Так, я думаю, це буде 245. Ой, ні. Ой, ні.
Там же 0 в кінці.
242. Так.
2 в кінці, да.
242, так.
А з іншої сторони?
З іншої сторони в нас ну, 5 прибирається і залишається, виходить тільки 3n мінус 1. А ось тут же можна перенести, так?
Угу. Да.
Тобто, ну, буде 200, ну, так, 243.
Угу. І ось ми прийшли туди, де потрібно.
Так. Угу. Треба подумати.
Да.
М.
Який це степень трійки?
Ну, приблизно. Я навіть не знаю. А, ну, там два.
Ну, дивись, 3 в четвертій.
Так.
3 в четвертій є чому? 81, правильно?
Так.
Ну і ще на 3 помнож.
71 тоді. Ще на 3. Це було б. Ну, ось якраз.
Ну, от якраз так.
Насправді так.
Тобто це 3 в п'ятій степені, так?
І тому n дорівнює 5.
Так.
Так, це зробили. Ну, тут знову ж таки звелося до розв'язання рівняння, але відносно вже n за першою формулою. Ще ми встигнемо зробити. Так, 19, 12. Ну, давайте все переберу, потім будемо заповнювати, що тут потрібно. Так, Кирил, давай з тобою розв'яжемо. Кирил.
Так, давайте.
А чутно чи ні?
Чутно, чутно.
Да, давай.
Бактерія потрапила в сприятливе середовище наприкінці 20 на 20 хвилини, ділиться на дві бактерії, кожна з яких наприкінці наступного ділиться дві ТНТ, скільки бактерій утворюється протягом доби. Ну, а, Q в нас це одна друга.
Два.
А, так, там вже ділиться так. А,
Ну, збільшується в два рази.
да, B1
Кількість не зменшується, все. Мгм.
B1 це 1. А N нам треба порахувати. Нам треба знайти SN.
Ну, давай S, N я тут напишу. І першим пунктом рахуємо N.
24 години треба перевести в минути. Там буде помножити на 60, тобто 24 помножити на 60, це з 1440 та поділити ще на 20. Це буде 72.
Ну, в общем, я не перевіряю, довіряю. 72. Угу.
72, тобто і по формулі просто, тобто 1 помножити на 2 в степені 72.
Мінус 1 поділити на 2 мінус 1.
На 1, да?
Ну да. Тобто буде 2 в степені 72 мінус 1.
Ну, тут рахувати ніхто не буде.
Так.
Хай воно так і буде. Ні, ну можна, звісно, ну, але я навіть не знаю, що там буде, дуже багато, мабуть. І це протягом доби кількість бактерій отак от збільшується. Тобто скільки бактерій у нас утвориться з однієї протягом доби. Багатенько. Так, гаразд. Кирил, оце от, це 24, це доба у нас, да?
Так.
Щоб пояснення було. Це у нас хвилини, да, в добі. І 20 це у нас що там? Ой. Це протягом же, що через 20 хвилин, наприкінці наступних 20 хвилин. Тобто, ну, от, да, от таким чином кількість у наших утворень, скільки бактерій у нас є. Так, це все я так просто запитала, щоб, може, комусь було незрозуміло. Ну, зверніть увагу, тут задача у нас була, де ніде не сказано, що це у нас з вами ну, прогресія геометрична. Ну, звісно, що ми знаходимося в параграфі з геометричною прогресією, ось, тому тут розв'язуємо за цією формулою СН. Але якби це було на НМТ, наприклад, то вам би потрібно було ще з'ясувати, яка це послідовність. Ну, по-перше, бактерія наприкінці 20-ї хвилини ділиться на дві бактерії, кожна з яких наприкінці наступних ділиться знову на дві. Тобто збільшення йде в два рази, і це вже нам задає геометричну прогресію. Ну і таким чином ми з'ясували, що це геометрична прогресія у кілька разів. Так, далі у нас уже 3 хвилини залишилось, тому, скажімо так, наступний урок ми ще вивчимо формулу нескінченої геометричної прогресії, розв'яжемо ще там дві чи там скільки задач. Дивіться, параграф це вже завершено, тут вже все практично. І потім вивчимо формулу, яку додатково я вам дам, і напишемо самостійно по геометричній прогресії. Потім візьмемо таку підготовку по двом прогресіям одночасно, по арифметичним, геометричним, я теж візьму якийсь збірник, пройдемо, і напишемо контрольну по двом прогресіям. Тобто у нас йде надалі ще самостійна та контрольна. Домашнє завдання пишемо.
19:10, 19:14, це буде 19:16. І це параграф 19.